сімнадцяте жовтня міська влада підводить підсумки минулого тижня. Відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради продовжує сприяти розвитку молодіжної політики у Жовтих Водах, допомагати творчій, активній молоді реалізувати власні ідеї. Так, дванадцятого жовтня Євгенія Гаврилова та Людмила Шкуренко провели семінар-тренінг «Розвиток молодіжного руху – найефективніший спосіб активізації громадянського суспільства». Участь у тренінгу взяли двадцять вісім осіб із числа молодих лідерів, голів студентських рад, членів молодіжної ради та громадських організацій міста. Учасники з'ясовували, що таке громада, молодь і молодіжний працівник, оцінювали молодіжну роботу у нашому місті, працювали над покращенням співпраці молоді та дорослих як рівноправних партнерів, а також визначали пріоритетні напрями молодіжної політики. тринадцятого жовтня вся жовтоводська громада вітала з ювілеєм нашу гордість, славетну землячку, багаторазову чемпіонку, призерку та рекордсменку України, Європи та світу з легкої атлетики Владилену Кокіну. З вітаннями та подарунками до фізкультурно-оздоровчого центру державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» завітав і міський голова Володимир Абрамов. За сумлінну працю, досягнення високих показників у легкій атлетиці, особистий вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту у місті Жовті Води та з нагоди дев'яносторіччя з дня народження Владилену Кокіну було відзначено почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Окрім цього, журналісти телеканалу С Т Б від Національного реєстру рекордів України вручили іменинниці особливий подарунок – рекорд, найповажніший вік учасниці марафонського забігу Дніпро Екомарафон на дистанції десять кілометрів у віці вісімдесят дев'ять років одинадцять місяців. Також тринадцятого жовтня у виконкомі відбулася нарада за участю народного депутата України Олега Кришина, начальника Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Ігоря Репешко, міського голови Володимира Абрамова, керівництва Жовтоводської поліції та прокуратури. Візит високопосадовців до Жовтих Вод був зумовлений численними скаргами на роботу поліції. Тому для покращення даної ситуації досягнуто домовленостей щодо координації діяльності між правоохоронними структурами та міською владою.
Напередодні Дня захисника України, Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці на базі фізкультурно-оздоровчого центру державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» за ініціативи та підтримки відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту, відділу освіти виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, Жовтоводської міської організації «Афган» та громадської організації «Козацький полк Жовтоводський» пройшли міські змагання серед юнаків і дівчат «Козацькі розваги». Участь у змаганнях взяли всі загальноосвітні навчальні заклади міста. Перше місце посіла команда середньої школи номер три. Друге місце зайняла команда гуманітарної гімназії імені Лесі Українки. Третє місце посіла команда середньої школи номер десять. Учні та педагогічний колектив середньої школи номер десять спільно з працівниками історичного музею імені Юхима Пригожина тринадцятого жовтня провели засідання історичного клубу «Пам'ять», присвячене Дню захисника України та Дню українського козацтва. В цей день згадали і історію свята Покрови Пресвятої Богородиці, і історію українського козацтва, і історію національно-визвольного руху. Адже саме чотирнадцятого жовтня в Україні відзначалася ще й річниця утворення Української повстанської армії. Слова вдячності і привітань звучали для наших захисників – військовослужбовців, учасників АТО, ветеранів війни, афганців та справжніх козаків. чотирнадцятого жовтня вся Жовтоводська громада відзначала День захисника України, День українського козацтва та свято Покрови Пресвятої Богородиці. В цей день біля пам'ятника героям визвольної війни українського народу пройшли урочистості за участю міського голови Володимира Абрамова, представників виконавчого комітету, депутатського корпусу, підприємств, установ, організацій міста, військовослужбовців, учасників АТО, духовенства та громадськості. З нагоди Дня захисника України та Дня українського козацтва подяками міського голови були відзначені учасники АТО та представники козацьких товариств і громадських організацій. Військовий комісар Жовтоводського міського військового комісаріату Олександр Головченко відзначив нагородами та медалями захисників України, військовослужбовців та учасників АТО. Символом справжньої єдності стала спільна молитва жовтоводців за мир і спокій в Україні.
Продовженням святкування став святковий концерт у Центрі народної творчості, культури і дозвілля. Окрім цього, було підведено підсумки туристичного етапу міського туру всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», а також підсумки конкурсу малюнків «Я люблю Україну» серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Третє місце у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» посіла команда середньої школи номер вісім. Друге місце зайняла команда середньої школи номер три, а перше місце – команда ліцею природничо-наукового навчання. Два тижні тривав останній етап програми «Партиципаторне бюджетування. Бюджет участі у місті Жовті Води» на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Голосування жовтоводців за відібрані проекти. До п'ятнадцятого жовтня мешканці міста мали змогу віддати свій голос за той проект, який, на їх думку, має бути реалізований коштом міського бюджету. На розсуд жовтоводців було винесено десять проєктів, які направлені як на покращення екологічного стану міста, так і на його благоустрій. Ми вже маємо перші результати голосування. За кількістю набраних голосів лідерами є проекти громадської організації «Жовтоводське об'єднання рибалок», які пропонують упорядкувати прибережні смуги та зони відпочинку на водоймі Веселої Іванівки. Проєкт молодіжної ради, який спрямований на залучення молоді до культурно-масових заходів. Також жовтоводці віддали свої голоси за проєкт «Від шкільного спортивного майданчика до олімпійських висот», який має на меті встановлення на території середньої школи номер вісім багатофункціональних спортивних тренажерів. Прийшлися до вподоби громаді і проекти створення Центру військово-патріотичного виховання «Патріот» і оновлення спортивно-ігрового майданчику по вулиці Грушевського. Але ситуація може змінитися, адже наразі продовжується підрахунок голосів, і саме твій проект може бути серед числа переможців. Продовжує свою роботу і постійно діюча міжвідомча комісія з розгляду питань, пов'язаних із відключенням споживачів від мереж централізованого опалення і гарячого водопостачання та встановлення індивідуального джерела опалення при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради.
На черговому засіданні, яке відбулося тринадцятого жовтня, було розглянуто шістдесят три заяви, із них сорок дев'ять заявителів отримали дозволи. Звертаємося до всіх жовтоводців. Виданий дозвіл на відключення від мереж централізованого опалення і гарячого водопостачання та встановлення індивідуального джерела опалення не є підставою для припинення нарахувань за теплопостачання. Лише підписаний тристоронній акт є підставою для ненарахування плати за опалення. Також нагадуємо, що для отримання дозволу на відключення від мереж централізованого опалення і гарячого водопостачання та встановлення індивідуального джерела опалення необхідно надати членам комісії повний пакет документів. Це написана заява встановленого зразка, довідка про відсутність заборгованості за теплопостачання від комунального підприємства «Жовтоводськтепломережа» та копія документів про право власності на квартиру. На комісію заявнику обов'язково треба мати при собі оригінали всіх документів, а вже отримання дозволу на відключення від мереж централізованого опалення відбувається при наявності паспорта.